Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову анонсовану акцію протесту у Варшаві, яка відбудеться 10 травня. І, на мою думку, ця акція протесту, якщо вона буде виконана в тому форматі, в якому вона запланована, вона має місце бути. І такі акції протесту фермерів я підтримую. Хоча проти тих, які відбувались минулі рази, я виступав не дуже за них. Чому я за ось такі, скажімо так, акції, зараз я вам якби поясню. І вашу думку також хочу побачити в коментарях. Пишіть її. Дякую за лайки, за підписки, за підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати, друзі. Тож давайте починати. Ще одна акція запланована на 10 травня 2024 року. Цього разу її організовує Солідарність. Солідарність – це громадська організація, яка об'єднує величезну кількість поляків, не тільки фермерів. Так, це в них це одна з найстаріших, певних організацій, які діють на території Польщі, і вони організовують цей протест разом з організацією рольників, ну, тобто фермерів індивідуальних, і страйкарі проти агресивної кліматичної політики, які проводить Європейський Союз, тобто мітинги все ж проти того самого зеленого курсу, проти якого бастують так само і на кордоні з Україною, і оці всі протести, які були, там також постійно говорилось про зелений курс. Але що ж конкретно тут не так? Тут вони говорять виключно про зелений курс. Тут немає жодного слова про заборону там торгівлі з Україною, про якісь ксенофобні настрої і так далі. І дана організація, вона є дуже виваженою, і якщо в протест якби не будуть вмішуватись оці різні проросійські сили, так, або антиукраїнські сили, то він би мав пройти мирно, аполітично, і якби люди би просто висловили якусь свою думку. Бо право на мітинг, воно має бути. Ми бачимо, наскільки це важливо, і представники народу у вигляді громадських організацій, у вигляді людей, які просто виходять на вулиці, таке має бути. Бо коли немає змоги проводити мітинги, коли немає права на протест, ми розуміємо, ми бачимо, що відбувається в Росії, так, що абсолютно нічого не можна змінити. Тобто люди абсолютно нічого не вирішують. Тут трошки по-іншому, і це дуже і дуже круто. Говориться наступне. Це наша маніфестація, це наш протест. Опозиція простих людей. Зелена угода впливає на кожну польську родину через дорогу енергію, через наступні заборони, які, прикриваючись захистом клімату, призведуть нас до втрати майна, каже Домінік Колорж, це голова катовіцького відділення Солідарнощі. Демонстрація, організована Солідарністю, відбудеться 10 травня 2024 року в Варшаві. Збір учасників о 12:00 на Замковій площі.
Саме тут далі говориться так, що саме солідарність здобула свободу для Польщі. Якщо не помиляюсь, в Гданську, можливо, ще десь є, але в Гданську є цілий музей, так, де там дуже багато інформації про солідарність. Хто не був, можете відвідати. Завдяки цьому ми сьогодні можемо голосно висловити свою думку. Зараз ми використовуємо це право, щоб протистояти спробі Європейського Союзу нав'язати нам нову релігію – релігію клімату. Дуже радий, що наш заклик до масової участі в маніфестації організований солідарністю та 10 травня зустрів такий широкий резонанс, тому що це питання, яке стосується всіх громадян, а не лише профспілкових діячів та окремих осіб або окремих фермерів. Професійні групи відчувають на собі наслідки божевільної кліматичної політики ЄС, тому ми повинні бути разом 10 травня. Це написав Пьотр Дуда, голова Національної комісії. От, він закликає людей протестувати. Вот. Також зараз ми поговоримо про те, що ж на думку протестувальників, оцих адекватних, так? Давайте зараз також, перед тим, як продовжимо, хочу одразу ж пояснити, що є протестувальники і мітингувальники, які блокують україно-польський кордон, які виступають проти українців, фактично, так, розганяють ксенофобні настрої і підживлюються російською, скажімо так, російською рукою. Вот. І от саме вони очорнили фактично таке поняття, як мітинг на території Польщі. І зараз всі думають, що у випадку, якщо якась громадська організація робить якийсь протест, робить якийсь мітинг, і якщо там ще й чути слово фермер, то значить, що це обов'язково буде щось антиукраїнське і щось буде дуже погане. Це, друзі, не так. Потрібно розділяти тих, хто адекватний і просто бореться за якісь свої права, не при цьому не притіснюючи інші якісь групи, так, від тих, хто притіснює групи за національною ознакою, такі як українців, ті, хто блокує кордон, і ті, хто робить дуже багато негативних речей. Тому давайте їх розділяти. Сьогодні ми говоримо саме про мітинг здорової людини, скажімо так. Графіка, яка інформує про акцію протесту, вказує на те, до чого, на думку солідарності, призведе оцей зелений курс. По-перше, це знищення польського сільського господарства, дорога електроенергія та тепло, заборона опалення газом та вугіллям. Далі заборона на автомобілі з двигунами внутрішнього згорання, величезні податки на пальне. Далі примусова адаптація будівель до нульових викидів. Далі крах або втеча промисловості та безробіття, високі ціни в магазинах і величезні транспортні витрати. І Пьотр Дуда в своїй заяві наголошує, що організована демонстрація не має політичного характеру, це аполітичний протест поляків, які відчувають занепокоєння та обурення через шкідливу кліматичну політику Європейського Союзу.
Що це все означає? І ми тут бачимо, що в цьому протесті немає жодного слова про те, що українці і українська агропродукція руйнує польську економіку або польську агросферу. Тут говориться про те, що закони самого Європейського Союзу це руйнують. І коли там якісь антиукраїнські сили використовували інформацію про те, що по всій Європі проходять мітинги, а тим паче бачили, що робиться в Польщі, це все через українців. Це неправда. Вся Європа бастувала проти зеленого курсу, а не проти української агропродукції. Саме тому в Польщі діє ембарго на українську агропродукцію, але в Німеччині вона купується дуже добре, скажімо так. І жоден німецький фермер проти української агропродукції там не бастував і бастувати не збирається. Те, що відбулося в Польщі, це прямі наслідки того, що Польща межує з Росією, з Білоруссю, і Польща – це мало не єдина країна ЄС, яка має широкі, скажімо так, великі дороги і сполучення з Україною, так? І дуже важливо було тут розганяти ці антиукраїнські настрої. І тут також хочу звернутися до українців, які знаходяться в Україні, які знаходяться в Польщі. Не потрібно всіх, скажімо так, кидати в одну каструлю. Потрібно розуміти, що є адекватні польські фермери, які працюють, яких турбує зелений курс і турбує ситуація всередині їх країни. А є інші польські фермери, де фермерів дуже мало, а дуже багато різних провокаторів, які виступають проти України, які будуть попри все блокувати польсько-український кордон, бо цілі в них зовсім інші. І перші фермери, на мою думку, хороші. Ви можете в мене кидатись там чимось, але писати гнівні коментарі, але ті, хто виступає за свій добробут і при цьому не притіснює українців, так, або якусь іншу національність, або якісь інші групи, той, хто просто турбується про себе і при цьому не притісняє права і свободи інших, той хороший, на мою думку. А той, хто турбується про якийсь свій добробут і при цьому головною метою і головною ціллю цього добробуту і цих протестів є притіснення якоїсь національності або якоїсь іншої групи, це погані люди. І це погані мітинги, це нездорові мітинги. Я вважаю, що от це має бути так, тому надіємося, що в 10 травня в Варшаві Солідарність покаже, як потрібно проводити мітинги, як це робити цивілізовано, як це треба робити в країні, яка знаходиться в Європейському Союзі. Тому можемо просто спостерігати за тим, що буде відбуватись. Надіємося, що все пройде мирно, не буде там жодних провокацій, жодних сутичок, стичок і так далі. Свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть в коментарях під відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім вам за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.